Рейки-медитація, наповнення і гармонізація чакр. В цій медитації ми будемо працювати з енергією рейкі та кундаліні рейкі. Сядь або ляг зручно. Твоя спина має бути рівною. Не схрещуй руки та ноги. Заплющи очі. Зроби глибокий вдих, видих. І відчуй, як твоє тіло розслабляється, як зайві думки залишають тебе. Напруга йде, тривожності немає. Зроби глибокий вдих, видих. Твоє тіло настільки розслабляється, наче розчиняється в м'якому просторі енергії. Над твоєю головою відкривається потік чистої м'якої енергії рейкі. Вона світиться золотаво-білим сяйвом і починає повільно спускатись до тебе і наповнювати тебе. І промов за мною. Я приймаю енергію рейкі та кундаліні рейкі від майстра Ірен Соколенко з наміром на цей сеанс. Мої чакри наповнені, мої чакри в повній гармонії. Я відчуваю, як енергія вільно тече по моєму тілу і покращує всі сфери мого життя на благо мене, Всесвіту і всіх живих істот. І енергія рейкі повністю наповнює тебе від маківки і до самих стоп. Окутує тебе, наповнює, пробуджує, повертає до життя. І вона починає наповнювати твої чакри.
Починай з першої чакри, з чакри Муладхара, наша коренева чакра, основа твого буття. Відчуй, як потік енергії пронизує нижню частину твого тіла, вирівнюючи тебе з енергією землі. І ти відчуваєш стабільність, безпеку, довіру до життя. Немає тривожності, переживань. І тільки спокій, впевненість в сьогодні, в завтра, в собі. Все, що було розсіяне, знаходить свою опору. І енергія підіймається до другої чакри Свадхістани, чакри творчості, почуттів, насолоди. Наш сексуальний центр. М'яке помаранчеве світло очищує цей простір, знімає напругу, пробуджує творчість, натхнення, здатність отримувати задоволення від життя. Ти дозволяєш собі відчувати, приймати, проявляти. Ти вільна. Ти відпускаєш все зайве, всі зв'язки з минулого, всі зажими і дозволяєш собі жити яскраво так, як хочеш ти. І енергія прямує до третьої чакри Маніпура, центр твоєї сили, волі, внутрішнього сонця. Енергія пульсує в твоєму сонячному сплетінні, розпалюючи впевненість, цілеспрямованість і гармонізуючи твої дії. І відчуй, як це світло наповнює тебе зсередини. І в тобі прокидається відчуття внутрішньої стійкості, опори, самоповаги. Ти відчуваєш себе на своєму місці. Ти можеш досягати будь-якої мети. Ти більше не блокуєш свої дії, не відкладаєш на завтра. Ти вже створюєш те, що хочеш ти в цьому світі. Ти вже досягаєш. Ти відчуваєш силу в собі. І енергія підіймається до четвертої чакри Анахата, серцевий центр, грудна клітина. Тут потік стає більш м'яким, теплим, ніжним. Тут ти відчуваєш безумовну любов. Відчуваєш, як любов розтікається по всьому твоєму тілу, прибираючи всі образи, зажими, біль, страждання, невдоволення.
Відчуй, як твоє серце розкривається, ніби квітка на ранковому сонці. Вся напруга, образи, страхи розчиняються в золотавому світлі цієї квітки. І ти наповнюєшся любов'ю до себе, до світу, до життя. І енергія підіймається вище, до твого горла, до п'ятої чакри Вішудха, горлова чакра. І твоє горло розкривається, дихання стає глибшим, йому ніщо не заважає. Енергія рейкі змиває всі блоки, все, що пов'язане зі страхом висловлювати себе, проявляти себе, заявляти про себе. Все, що пов'язане з нерішучістю чи стриманістю. І в тобі пробуджується твій голос, спокійний, впевнений, голос твоєї істини, твій чистий голос. І ти дозволяєш собі говорити від свого серця, ти дозволяєш собі проявлятись, існувати, бути яскравим, діяти так, щоб тебе бачили, проявляти все, що ти хочеш, і так, як хочеш ти. І енергія підіймається до шостої чакри аджни. Вона знаходиться між твоїми бровами. Простір інтуїції, бачення, усвідомлення. Світло ніжно омиває цю зону, очищує твої думки, знімає напругу з очей, знімає напругу з твого розуму. Все, що було розмитим, неясним, тепер відкривається для тебе саме таким, яким воно є. Ти бачиш істину без страху, спокійно, з довірою. Ти чуєш голос своєї інтуїції. Ти на зв'язку з собою. Ти нарешті чуєш себе. Розкривається твоє яснобачення, твій природній дар. Те, що завжди було в тобі. Те, що завжди було твоїм. Воно пробуджується. І ти тепер бачиш, а енергія підіймається до твоєї маківки, до сьомої чакри Сахасрара, коронна чакра, що з'єднує тебе з вищим джерелом. Енергія очищує її, розширює, ніби відкриває тебе для сприйняття любові і божественної мудрості. Ти з'єднуєшся з божественним джерелом, ти і є джерело. І з кожним подихом ти відчуваєш, як в твоїй голові стає ясно, спокійно, світло.
Ти рухаєшся вперед. Твої чакри живі і наповнені. Побач, наче веселка прокидається в тобі. Муладхара червона, Свадхістана помаранчева, Маніпура жовта, Анахата зелена, Вішудха блакитна, Аджна синя і Сахасрара фіолетова. І вони сяють, обертаються по годинковій стрільці. Енергія кожного з них наповнює твоє життя фарбами, дає тобі відчути життя наповну, не блокувати свою енергію, своє життя, свої можливості, а жити так, як заслуговуєш саме ти, так, щоб здійснювались твої мрії, щоб твоє життя було таким, яким воно має бути. Не було обмежень, страху, тривожності, нестачі, невпевненості, відчуття загубленості. Коли твої чакри в гармонії, коли вони наповнені, ти відчуваєш, що твоє життя належить тобі, що твоє життя легке, щасливе, що навколо тебе дійсно трапляються дива. А зроби глибокий вдих і відчуй, як кожна чакра наповнюється енергією. А з видихом видихай все те напруження, яке ми зняли, все зайве не потрібне. Уяви, як всі сім чакр світяться одночасно, і як вони стають однією цільною лінією, веселкою, як все твоє тіло наповнює ця веселка. Все твоє тіло до кінчиків пальців, до самої аури навколо тебе. Все це заповнюється кольорами веселки. Ти знаходишся в стані гармонії. Енергія вільно циркулює в твоєму тілі навколо тебе.
Весь твій енергетичний простір вирівняний, наповнений, цілісний. І ти в повній безпеці, і ти можеш створювати все, що ти хочеш. Дихай вільно і дозволь цьому світлу залишитись всередині тебе, цьому сяйву бути в тобі. І хай ця енергія підтримує тебе стільки, скільки буде тобі потрібно. Але якщо відчуєш готовність наповнити свої чакри максимально, гармонізувати їх, прибрати все зайве, повертайся до цієї медитації знову і знову. Ти можеш пройти двадцять один день медитації, і це дасть потужний результат. Ти повертаєшся в гармонію, в баланс, ти повертаєшся в свою силу, в свою енергію, світ, де все можливо. Світ, в якому ти живеш життя мрій. Відчуй, як любов, впевненість і щастя наповнюють тебе. Зроби глибокий вдих, видих, розплющи очі і повертайся в новий світ. Ти нова, оновлена, і все навколо теж оновлено.